They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всім привіт, хто дивиться канал Shtifplays, а саме розділ хобі пострілушки. Налаштую її на двадцяточку і попробуємо зібрати найкращу купу, наскільки це можливо, з даними недавно встановленими сошками. Е, підкрутив сошечки, підлаштував, от по, в мене є такий маленький рівень, щоб максимально наблизитись до точного результату. І побачимо, що вийде. Значить, нагадую, відстань двадцять метрів по мішеньках. Зараз будемо е, робити пристрілку. Поїхали. Зробив три вистріла. Йдемо глянемо, що в нас є. Блін. І що тут налаштовувати, от скажіть мені. Давайте, коротше, ми зробимо в цю мішень, в дану мішеньку, зробимо по три вистріла в кожну. І порівняємо. Бо це щось, блін, навіть і крутити нема що, слухайте. Подивимося на групу. Отака у нас серія груп на шести мішеньках на двадцяти метрах. Зроблю ще сюди. Ну що, закріплюємо. Сюди ще б'ю шершнями, а сюди зроблю джі ес бі-шками.
Ну що ж, зараз по центру будемо бити G S B. Не знаю, зроблю, напевне, п'ять, може десять. Поїхали. G S B Monster Diablo нуль вісімдесят сім. десять куль споряджено. Перша п'ятірка є. І ось результат. Останній я бачу трохи відрив один. Блін, але в цілому пушка. Ви все самі бачили. Шершень, безперечно, ціна і якість, ну просто бомба. А G S B, G S B. Гривня. Будемо пробувати слідуючий раз на тридцятку. Мгм. Можна буде так само пройтись по декільком мішенькам. Мішеньки, до речі, внизу під відео. Кому цікаво, можете там вільний доступ, можете зайти за посиланням і скачати собі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, комусь зайде. <laughs> Слава Україні! Підтримуйте наших військових. І до слідуючих зустрічей. Па-па!